Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови. Сьогодні в нас виходить наступне відео. Сподіваюсь, що часу між попереднім відео для вас пройшло небагато. Сьогодні ми з вами говоримо про займенникові дієслова, або їхня друга назва – зворотні дієслова. Французькою це в нас називається les verbes pronominaux. Що таке les verbes pronominaux, зворотні займенникові дієслова? Це ті самі дієслова, які на початку перед своїм інфінітивом мають частку «se» або «s-апостроф», якщо далі у вас дієслово починається з голосної літери або літери H. Я думаю, ви вже бачили ці дієслова, особливо на самому початку, коли ви тільки починаєте вивчати французьку мову, банально ви вивчаєте, як сказати ваше ім'я, ваше прізвище, і ви говорите «Je m'appelle Julie», наприклад. І от що таке «м-апостроф» на початку? Що це таке? Я думаю, що ви вже бачили в інфінітиві це дієслово s'appeler, називатися, зватися. І от коли ви починаєте говорити про те, як вас звати, у вас виникає ця частка «м», та вона змінюється. В інфінітиві було «с», тут «м», потім у вас вона починає змінюватися далі, коли вас питають, як вас звати. Там починається якась невеличка катавасія. Отже, давайте з вами розберемося, що це таке і коли ви будете найпершу чергу використовувати ці зворотні дієслова. Поїхали! Звичайно, зі своїми учнями я так само починаю з дієслова s'appeler, проте я їм говорю, що на початку просто запам'ятайте це дієслово, а потім ми будемо вже з вами їх аналізувати, тому що без дієслова s'appeler, без того, щоб сказати, як вас звати, далі рухатися у спілкуванні, у знайомстві неможливо. Отже, ми не можемо цього уникнути, проте вивчати їх детально можна і не на початковому етапі, не на першому занятті, а десь там вже на занятті 10-му, 15-му, тобто пізніше, звичайно, залежить від вашого темпу. От давайте розберемося в першу чергу з дієсловом s'appeler і що там відбувається. Займенникові дієслова, оці дієслова з часткою «se» на початку, це так само, як і в українській мові. В українській мові є ці зворотні дієслова, проте ми на них не дуже звертаємо увагу. Це ті дієслова, які в українській мові закінчуються на «ся». Наприклад, у вас є дія, яка відбувається від вас, від ваших ручок, дія направлена на щось, на якийсь об'єкт. Наприклад, мити посуд. Від ваших ручок дія направлена на посуд. А зворотня дія, як ви вже встигли догадатися, у вас дія назад звертає, наприклад, митися. Ви своїми ручками себе миєте. От і все те, що відбувається у французькій мові також. Тільки в українській ви додаєте до кінця мити, митися, а у французькій мові ця частка на початку.
Звичайно, хочу сказати, що не все так просто і не зі всіма дієсловами таке буде відбуватися. Ті, які вже знають дієслова руху, типу виходити, заходити, підійматися, спускатися, знають, що там такого не буде. Але це я забігаю трішки наперед. Зараз ми з вами розглянемо ті займенникові дієслова, які будуть у вас з'являтися найчастіше. Отже, дієслово s'appeler, якщо ви прикриєте пальчиком цю частку «s», то це звичайне дієслово першої групи, нічого особливого в нього немає. Отже, давайте подивимось з вами його по займенникам. Je m'appelle, частка «s» на «m» апостроф змінюється, тому що далі голосна, отже вона скоротилася. Je m'appelle. Окремо це було б je me appelle, але, звичайно, французу так незручно. І він починає це скорочувати. Je m'appelle, tu t'appelles. Знов окремо це було б tu te appelles, але незручно, тому ми скорочуємо tu t'appelles. Il, elle s'appelle. Il, elle s'appelle. Тут зверніть увагу, що дієслово appeler як перша група E, E, S, E по закінченню. Та все як завжди. Поїхали по множині. Nous nous appelons. Nous nous appelons. Тут у вас частка «с» подвоюється. Бачите, вона повністю віддзеркалює займенник, nous, nous, повністю однаково. А закінчення у дієслові так само, як би було, якщо б це було незворотнє дієслово звичайне. Nous nous appelons. Vous vous appelez. Так само ви робите зв'язочку, у вас виникає звук з. Nous nous appelons, vous vous appelez. Дублю L вже немає. Бачите, тут вона одна. І множина, третя особа множини, il, elle s'appelle. Знов частка S. Та, я думаю, ви вже собі поставили це питання. А як же відрізнити множину? Як зрозуміти, його звати чи їх звати, її звати чи їх звати? Тут по контексту. Якщо я скажу, його звати П'єр. Lui, il s'appelle Pierre. Il s'appelle Pierre. Але їх звати П'єр та Антуан. Eux, ils s'appellent Pierre et Antoine. Тут ви, звичайно, вже розумієте по контексту. Так само в жіночому роді. Elle, elle s'appelle Marie. Або в множині elle, elle s'appelle Marie et Claire. Давайте роздивимося з вами займенникові дієслова, які ви так само будете зустрічати найчастіше. Мова йде про ті дієслова, які у вас зустрічаються в темі розкладу розпорядку дня. Я прокидаюсь, я вмиваюсь, я миюсь, я одягаюсь, І я лягаю спати, наприклад. Я, звичайно, з учнями цю тему розбираю. Та це в нас одна з найстандартніших тем – говорити про себе, про те, що вам подобається, про те, ким ви працюєте, що ви любите, ваш розпорядок дня. Це все те, що ви маєте обов'язково знати на рівні А1. Отже, найрозповсюдженіші дієслова з цієї теми – це se réveiller – прокидатися, se lever – підійматися, вставати, se laver – митися, вмиватися, se, наприклад, se préparer – готуватися, se peigner – розчісуватися, se baigner – митися, якщо ви ванну приймаєте, наприклад, se baigner, se promener – гуляти, se raser – голитися, se coucher – лягати спати і так далі. Тут ви встигли помітити, що більшість з них частку se мають окремо, тобто тому що далі дієслово починається з приголосної літери, тому ви, звичайно, цю частку se окремо використовуєте. Давайте на прикладі se réveiller, також дієслово першої групи, була б там ця частка чи не була, ви відмінюєте це дієслово як зазвичай. Se réveiller – прокидатися, коли ви тільки відкриваєте ваші очки, і ще, може, ви знаходитесь далі у ліжку. От далі це не плутаємо з дієсловом se lever, вставати, підійматися, оце вже ви з ліжка встаєте. Se réveiller – прокидатися. Поїхали, подивимось його по займенниках. Je me réveille, je me réveille. Tu te réveilles, tu te réveilles. Ця частка окремо від дієслова. Je me réveille, tu te réveilles. Зверніть увагу, що вимовляєте ви це як закритий звук. Ніяких je me réveille, будь ласка, то я таке інколи чую, у вас залишається закритий звук. Je me, tu te, il, elle se réveille. Даю ще займенник on. Il, elle, on se réveille. Nous nous réveillons. Nous nous réveillons. Тут у вас вже зв'язочки не буде, звука з не буде. Nous nous réveillons. Vous vous réveillez. Те ж саме. Vous vous réveillez. Il, elle se réveille. Il, elle se réveille. Якщо ми говоримо з вами про заперечення, ви вже знаєте стандартні заперечення, наприклад, ne pas. Тут так само воно у вас буде після займенника і після дієслова. Наприклад, je ne me réveille pas. Бачите, після займенника, після je. Потім аж після дієслова je ne me réveille pas, я не прокидаюся. Наприклад, по суботам я не прокидаюсь о 7 ранку. Le samedi, je ne me réveille pas à 7 heures du matin. Le samedi, je ne me réveille pas À 7 heures du matin. Далі поїхали по займенникам. Tu. Tu ne te réveilles pas. Tu ne te réveilles pas. Tu ne te réveilles pas. Il, elle, on ne se réveille pas. Il, elle, on ne se réveille pas. Далі цікаве, що багатьом подобається. Nous ne nous réveillons pas. Nous ne nous réveillons pas. Vous ne vous réveillez pas. Vous ne vous réveillez pas. Il, elle ne se réveille pas. Il, elle ne se réveille pas. Звичайно, всі інші займенникові дієслова будуть відмінюватися за такою ж схемою, тому тут можете бути спокійні. Якщо ми говоримо про питальні конструкції, наприклад, у котрій годині ти прокидаєшся? À quelle heure tu te réveilles? À quelle heure tu te réveilles? Або ще менш формальніше. Tu te réveilles à quelle heure? Tu te réveilles à quelle heure? Якщо ви хочете звучати більш формально, більш вічливо, ви скажете à quelle heure te réveilles-tu? À quelle heure te réveilles? І от займенник на кінець перескакує. À quelle heure te réveilles-tu? Або якщо ви на ви звертаєтесь, там помилитися складно. À quelle heure vous réveillez-vous? À quelle heure vous réveillez-vous? Те ж саме, якщо ви запитаєте, у котрій годині ти вкладаєшся спати? À quelle heure tu te couches? Tu te couches à quelle heure? À quelle heure te couches-tu? А тепер розглянемо з вами найвічливішу форму і водночас одну з найпростіших. Додаємо est-ce que. À quelle heure est-ce que tu te réveilles? À quelle heure est-ce que tu te couches? Або на займенник ви, якщо ви звертаєтесь на ви, à quelle heure est-ce que vous vous réveillez? À quelle heure est-ce que vous vous couchez? Це найвічливіша форма, звичайно, вона звучить дуже довго, але водночас ви зберігаєте дистанцію у спілкуванні і показуєте свою вічливість, свою вихованість. Для французів це дуже важливо. Я думаю, що ті, хто вже живуть у франкофонному середовищі, про це знають, вони з цим знайомі. Але це не єдина роль займенникових дієслів у французькій мові. Найперша роль – це коли ми говоримо з вами про розпорядок дня. Друга роль дієслів займенникових у французькій мові – це такі дієслова, які повністю називаються les verbes pronominaux réciproques. Тобто, коли дія відбувається не від ваших ручок назад, а між вами та іншою людиною. Тобто це зворотня дія між вами двома.
Про що йде мова? Мова йде про такі дієслова, як любити, наприклад, телефонувати, писати, бачити. Ви можете бачити людину, а можете з нею бачитися. Ви можете телефонувати людині або з нею зідзвонюватися кожного дня. Ви можете писати людині або з нею списуватися кожного дня. От про що йде мова. Тобто тут, як і в українській мові, так і у французькій, ви можете сказати двома варіантами. Ви можете сказати: я пишу своїй подрузі кожного дня, я їй пишу кожного дня, або ми пишемо одна одній кожного дня, або можете сказати, ми списуємось з нею кожного дня. Отже, тут два варіанти. Давайте з вами візьмемо дієслово складніше, там, дієслово écrire, писати. Я можу сказати on écrit l'une à l'autre chaque jour. Ми пишемо одна одній кожного дня. On écrit l'une à l'autre chaque jour. Або я говорю те ж саме, але іншою граматикою. Ми списуємось кожного дня. Тут вже вам не потрібно додавати ні в українській мові, ні у французькій, вам не потрібно додавати ми списуємось одна з одною кожного дня. Та це вже трішки масло масляне. Ви скажете on s'écrit chaque jour. Отже, ви робите дієслово écrire зворотнім. On s'écrit chaque jour. Те ж саме з дієсловом téléphoner, телефонувати. On téléphone l'une à l'autre chaque jour. Або on se téléphone chaque jour. Якщо вам не подобається займенник on, будь ласка, можете говорити через nous, простіше, як було з дієсловом écrire, nous écrivons l'une à l'autre chaque jour, або nous nous écrivons chaque jour. Те ж саме з дієсловом téléphoner. Nous téléphonons l'une à l'autre chaque jour, або nous nous téléphonons chaque jour. Якщо ця логіка зрозуміла, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, поставте вподобайку. Якщо ні, я чекаю ваші питання у коментарях. І третя роль займенникових дієслів – це пасивна роль. Що мається на увазі? Це коли дія виконується кимось, правильно, якимось суб'єктом дії на об'єкт. Але ви говорите, ви використовуєте дієслово через нібито об'єкт виконує цю роль. Давайте подивимось на прикладах, вам буде, я думаю, зрозуміліше, коли побачите приклад. Якщо ви не розумієте якесь слово, ви не розумієте, як воно вимовляється, чи як воно пишеться, чи як воно читається, ви так і питаєте, та?
А як це слово читати правильно, як воно читається? Українською мовою так само ви говорите з пасивним значенням. Слово саме себе не прочитає. І так само у французькій мові ви будете використовувати тут займенникове дієслово. Наприклад, дієслово читати просто lire. Я читаю книжку, якщо ви використовуєте таку фразу, то ця дія активна, від себе на книжку направлена. Але якщо ви дивитесь у цій книжці якесь слово, ви його бачите і не розумієте, а як воно читається? І показуєте пальчиком. Et ce mot, comment ça se prononce? Comment ça se lit? Як це вимовляється, як це читається? Comment ça se prononce? Comment ça se lit? Або ви чуєте якесь слово і питаєте у свого вчителя чи у свого друга, а як це пишеться? Et ce mot, comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? Як це пишеться? Отже, тут це пасивне значення. Я ще можу додати вам, наприклад, якщо їжу якусь ви пробуєте вперше і не дуже розумієте, як її правильно їсти, і ви питаєте «Comment ça se mange?» Як це їсться? Comment ça se mange? Або якийсь новий одяг, і ви питаєте, як його мити? Comment ça se lave? Comment ça se lave? Отже, ми з вами сьогодні розглянули займенникові дієслова, їхні три ролі: займенникова дія, зворотня дія або пасивне таке значення, пасивна дія. Я сподіваюся, що все було зрозуміло. Якщо ні, ви вже знаєте, що робити. З мене відео, з вас, будь ласка, лайк, підписка, можливо, дзвіночок. Я буду дуже рада, якщо ви поширите це відео у своїх соціальних мережах. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови. На все добре і до наступного відео. Au revoir, salut, bonne journée!